Міський голова Микола Нога на початку апаратної наради вкотре нагадав, що триває війна, і наближати перемогу має кожен громадянин України.
Війна посилюється, стає все більш жорстокою, кривавою. Наші хлопці знаходяться на фронті. І сьогодні кожного з нас, кожного українця повинно бути єдине – об'єднатись заради перемоги. І другого нічого не може бути. Тому що в останній час ми вже думаємо, так, перемога буде завтра, післязавтра, ось вона рядишком. Вона без нас не буде, якщо ми всі не об'єднаємося, не мобілізуємося. І якщо кожен на своєму робочому місці, в кожній квартирі, в кожному будинку, в кожному місці, в кожному селі не будемо працювати на перемогу.
Микола Петрович зауважив, в яких складних умовах виборюється свобода і проти кого воює цвіт нашої нації.
Можете уявити населені пункти там, де наші хлопці. Птичка не летає, тому що її нема. Розвалено, розбито, розтрощено, рашисти звіріють від того, що не можуть перемогти Україну. І рашисти які? Уголовники, преступники. А у нас саме краще на фронті. Тому обов'язок всіх нас об'єднатися і допомогти їм перемогти.
Виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко розповів, що на минулому тижні проводились роботи по прибиранню міста.
Проводились роботи по посипанню доріг, тротуарів, прибудинкових територій протиожеледними сумішами. Проводились роботи по обрізці дерев, вивезенню гілля, опалого листя. Також у нас зараз тривають роботи по вивезенню сміття з кладовищ. Це в рамках підготовки перед пасхальні заходи. У нас завжди там багато роботи.
На тому тижні перед вихідними комунальникам довелось ліквідовувати порив водогону.
У нас в п'ятницю на вулиці Чернігівській був значний порив магістрального водопроводу. Залишилося без води багато будинків, але я дякую водоканалу, всім, хто причетний, дуже оперативно зреагували і до кінця дня, до вечора вже роботи були закінчені, і мешканці на вихідних були вже з водою.
Виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Олексій Тригуб розповів, що йде робота по накопичуванню матеріального резерву.
Також продовжуються роботи по укомплектації пунктів незламності. На минулому тижні поставлені вами завдання були виконані.
Ви добре попрацювали, придбали швидко автомобіль для Збройних сил України, для тероборони. І дякую Олександру Володимировичу за те, що оперативно попрацював Жук по автомобілю. Ми будемо ще вишукувати ресурси, вишукувати техніку і допомагати нашим Збройним силам. Тому що всі хлопці там.
І без нас вони не зможуть виконати те завдання, яке стоїть перед всіма нами. А наші хлопці з автоматами. І пішки бігають. А ми на машинах по городу їздимо. Нікуди не годиться.